Прикормка – один із найголовніших аспектів фідерної риболовлі. Багато питань по цій темі. Як виявляється, мало людей, хто знає, як підібрати прикормку для риболовлі, як її правильно замішати, що таке активна прикормка, що таке інертна прикормка, як її використовувати. І більшість людей, напевно, ви такі фрази дуже часто чули, як я чую. Яка прикормка найкраще ловить ляща? Або в Ютубі написи: ця прикормка ловить 100% риби, ця прикормка найкраща, я неї ловлю 100 років. Завжди з рибою. Але це все не так. Як показує практика, проблема в прикормці єдина. 99% людей, особливо початківців, просто не вміють її замішати так, як потрібно. Отже, сьогодні ми поговоримо про прикормку. Знову ж таки, розкажемо, що таке інертна прикормка, що таке активна прикормка, чому та прикормка жовта, червона, чорна і як це все поєднати. Ви на каналі Rybolov CZ UA, з вами я, Олександр. На цьому каналі ви можете дізнатися багато цікавого про фідерну риболовлю та карпориболовлю, не тільки теорії, але й практики. Отже, погнали до нашої теми прикормка.
Feeder fishing Rybolov CZ UA.
Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і допомогти нам просувати цей канал на Ютубі. Отже, про прикормку. Погода сьогодні не найкраща, є дощ, але це не важливо. Головні аспекти, що я можу порадити для прикормки. Перше, що ви маєте для себе зробити, так це вибрати якусь одну або максимум дві фірми виробників прикормки. Для чого ви це робите? Кожна прикормка має свою механіку роботи, кожна фірма її робить по-різному. Якщо ви будете змішувати прикормки двох різних фірм, вони можуть набагато чим відрізнятися. Перша причина. Всі кажуть, о, дорога прикормка, це переплата грошей. Я так не вважаю, тому що, дивіться, перше, склад прикормки завжди входить 100% паніровочний сухар, і друге, це бисквіт. В дорогій прикормці бисквіт випікають кожен раз, випікає фірма сама під себе. І це одна із головніших причин. Вона використовує якісні зернові, якісні добавки, спеції. Тому що коли в більш дешевшій прикормці, або так назвемо прикормку no name, використовуються якісь відходи з інших фабрик, які купуються, там сьогодні це буде такий сухар, завтра це буде інший сухар, і ця прикормка буде працювати зовсім по-іншому, буде мати іншу механіку.
І, друзі, що хотів вам ще сказати головне про якісну прикормку. Якісну прикормку, коли ви її замішуєте, зволожуєте, вона зразу ж, одразу, після першого, другого зволоження набирає форму і збільшується в кількості.
Ще по прикормці я для себе виписав деякі питання, на які ви часто задаєте ці питання, а не маєте на них відповіді. Отже, наприклад, зараз подивимося, що ми собі виписали. Як підібрати прикормку для риболовлі? Отже, дивіться, друзі, прикормка для риболовлі підбирається за двох умов. Це умови вашої риболовлі і вид риби, якої ви маєте ловити. Як це працює? Ви приходите в магазин чи заказуєте через інтернет, ви не маєте прийти, як я бачу, багато людей прийшов, так, сьогодні йду на річку, візьму оцю прикормку. Це має працювати так, ви маєте розуміти, якщо ви ловите на річці, ви будете ловити на течії, значить вам потрібна прикормка для річки, тяжка прикормка. І вид риби, наприклад, яку ви будете ловити. Ви хочете ловити ляща. Ну що, друзі, змінили трохи локацію, там просто <laughs> трохи є дощ, то неважливо. Отже, ми знаємо, задача наша сьогодні. Річка з течією, хочемо ловити ляща. Клас. Що нам для цього потрібно? Кожен скаже, ми йдемо в магазин, беремо прикормку річка і ловимо ляща. Практично правильно, але не завжди. Нам потрібна крупна фракційна прикормка. Ця крупна фракційна прикормка може бути з назвою лящ, може бути з назвою річка, але може бути і інша, і з любою назвою універсальна прикормка.
Вид прикормки, на якій пише універсал. Що це означає? Це означає, що це мало концентрована прикормка, яка не заароматизована, а універсально підходить по своїх складових для всіх видів риб. Це значить, що ви універсальну прикормку можете використати як базу і самі вже ароматизаторами, якими вам потрібні, заароматизувати цю прикормку. Ну, наприклад, є дикі водойми, на які ви приїдете з ароматною прикормкою, озеро, лящі, ви знаєте, що вони там є. А вона ловити там не буде, тому що дика водойма і ця риба боїться таких різких ароматів.
Що таке інертна прикормка? На ляща потрібна інертна прикормка. Чому? Тому що лящ – це риба сімейства карпових, і нам потрібно ловити її з дна. Отже, для того, щоб нам ловити з дна, інертна прикормка – це тяжка прикормка, яка не гейзерить, не пускає муті облака пилі, а падає на дно. Тяжка прикормка. Дуже часто інертну прикормку можна замішувати за 3 години до риболовлі. Замішувати її в 3 етапи, в 3 рази зволоження, щоб вона була тяжкою. Перед тим, як ловити, кидаєте її в воду і дивитесь, чи вона не пилить. Про ляща ще. Щоб утримати ляща на точці, ви замішали інертну тяжку прикормку, але лящ – це так само, як і карп. Це таке собі маленьке поросятко, яке все з'їдає. Одною прикормкою ви його не втримаєте на точці. Для того, щоб втримати ляща на точці, коли він прийшов, вам потрібна крупна фракція. Що можна використовувати для ляща в крупній фракції? Звісно, горох. Недоварений горох, твердий, щоб він не падав, не розсипався, мала риба його не об'їдала. Перлова каша, можливо, пшоно, але пшоно мала риба також швидко збирає. З магазинних це може бути пастанчино. Пастанчино, воно робить красиве жовте-червоне пятно на дні, розбухає і лежить там, чим до себе запрошує рибу. Значить, запам'ятали, для ляща на річці, ляща, наприклад, коропа, якщо ви будете ловити, ваша прикормка має бути крупнофракційною, з крупними добавками, не пилити, не пускати муті, а падати з кормушкою на дно. Це запам'ятали. Беремо другий варіант. Нам потрібно, наприклад, у нас змагання. І в нас в прилові має бути не тільки лящ і не тільки крупна риба, а вся риба. Але ми також не зробимо якусь малофракційну прикормку, щоб просто вона на дно падала, пуста кормушка по дорозі розпилилася і все. Ми можемо зробити двойний варіант. Беремо, робимо інертну прикормку, але в цю тяжку прикормку ми додаємо, наприклад, мілкофракційну прикормку, таку як, наприклад, прикормка на плотву, на якій пише плотва. І ми додаємо її вже в готову інертну прикормку, додаємо ще, замішуємо прикормку плотва. І що в нас з цього вийде? Вийде так, що прикормка буде падати на дно тяжка, а по дорозі з прикормки плотвиної буде працювати муть. Наприклад, в сенсації є така прикормка дуже мілкофракційна, яка ловить з поверхні води, і можна її додавати. Вона дуже дає класну муть. Ще що ви можете використовувати для муті? Ви можете використати глину. Глина буде тяжка, деяка глина, давати так, що та прикормка буде падати на дно, але буде по дорозі давати якийсь шлейф муті. Скажете варіант про річку. Візьмемо варіант стоячої води. Наприклад, ви приїхали на водойму, на озеро, на стоячу воду. Знаєте, не приїхали, а знаєте, що будете завтра ловити на стоячій воді і хочете ловити, наприклад, карася. Ви приходите в магазин, карася, линка, ви приходите в магазин і написано на упаковці Прикормці озеро. Ви подумаєте, ну вірно, візьму цю прикормку і все буду ловити. Але, знову ж таки, якщо ви хочете на стоящій водоймі ловити карася, коропа, линка, а як показує практика, в цих водоймах завжди, завжди є верховодка, плітка. І ви просто замішаєте цю прикормку і не перевірите її, пилить вона, не пилить, є вспливаючі частинки, ви просто зразу ж зберете з того всього озера, ставка, цю всю малу рибу, яка просто не дасть вам зловити карася. Що ви можете зробити? Ви також, якщо у вас є тяжка крупнофракційна прикормка, можете її замішати, цю прикормку, зробити її тяжкою, щоб вона зовсім не пилила. Зовсім. Кинули в воду, побачили, не пилить, і ви будете ловити придонну рибу. Тяжка, запам'ятали, тяжка інертна прикормка робиться для того, щоб ловити придонну рибу. Розібрались. Супер. Далі йдемо. Питання. Хтось хоче ловити в темпі. Щоб ловити в темпі, вам треба зробити пилящу прикормку. Але так як я, наприклад, я не люблю ловити рибу в темпі. Це не моє, але інколи приходиться. Що для цього треба? Ви берете середньофракційну, дрібнофракційну прикормку, зволожуєте її менше, не в три етапи, в один, в два етапи. І як воно буде працювати? Коли ваша кормушка падає в воду, прикормка зразу дає пиль. І коли ваша кормушка торкнулася дна, це означає, що максимально при закиді 30 секунд ви маєте витягувати і перезакидати. Неважливо, було клювання, не було. Тому що якщо ви будете ловити на пилящу прикормку, це значить, що ви будете ловити рибу в толщі води. І ця риба має клювати на падінні, брати цю насадку. Розібралися, інертна прикормка – це тяжка прикормка, пиляща прикормка – це активна прикормка. Ще які питання є, наскільки я пам'ятаю, як питали. Головне питання, чому одна прикормка жовтого кольору, інша прикормка чорного кольору, ще якась прикормка червоного кольору? Відповідаю, жовту прикормку за більшості думок і скільки рибаки ловили, більшість рибацьких думок, жовта прикормка більше запрошує на вашу точку риболовлі більшу рибу, тобто big fish. Чому так? Тому що так вважається, що вже риба, яка виросла до своїх розмірів, таких як в водоймі, вона вже практично не боїться другої риби, там кілограмовий лящ, там 1,5 кілограмовий лящ. Він більше заходить, він не боїться заходити на жовті, білі, там світлі п'ятна, червоні. І ці прикормки червоні, жовті більше робляться на трофейні риби крупні, карпа або великого ляща. Чорна ж прикормка – це прикормка, яка використовується більш для риби, яка більш акуратна, боязлива. Або, наприклад, ви можете, не знаєте водойми, приїхали, ви не знаєте, яка там є риба. Краще використати, як на мене, темного кольору прикормку.
Але для себе я вибрав так, що якщо я приїжджаю на водойму і я бачу, що в водоймі піщане глинисте дно, я цю прикормку зроблю під колір цього дна. Тому що жовту прикормку можна затемнити завжди. А чорну прикормку ви, звісно, не висвітлите. Якщо говоримо вже про прикормку, скажу вам ще одне. Прикормка підбирається, також головна причина. Прикормка підбирається ще на рибу за пори року. Якщо буде холодна вода, це значить, що прикормка має бути дрібнофракційна, щоб риба не наїдалася. Краще не додавати якихось крупних частинок, бо вона швидко наїсться і просто риби у вас не буде. Друге, якщо вода тепла, звісно, риба більш активна, тоді вже ми даємо крупнофракційну прикормку. Питання ще яке запам'ятав, я мене запитували. Як відсікти малу рибу з точки? Відповідь. Малу рибу такого розуміння – це просто сленг відсікти. Ви її не відсікаєте. Ви малу рибу завжди, коли ви закормлюєтесь, першою на точку вашу заходить мала риба. Як кажете, відсікти її треба перекормити. Про це я вам казав, у вас має бути крупна фракція. Що це значить? Коли з'їсть одну горошинку мала риба або півгорошинки, вона швидко наїдається і насичується. І на точку вже заходить крупна риба. Але якщо ви будете ловити чисто на чисту прикормку, без ніякої крупної фракції, навіть якщо там буде у вас правильно вибрана точка, все класно, дистанція, ви відмаркелилися, проходить там крупний лящ, карп і такий, а що я там буду їсти, якщо у вас немає крупної фракції? На чому він має зупинитися на цій точці, якщо ви там не дали крупну фракцію? Для ляща не працює так, що ви прийдете на риболовлю на цілий день з пачкою прикормки, без крупної фракції і без хробака, без опариша. Йому треба багато давати їсти, так як і коропу. Ви ж не йдете ловити коропа з куском хліба, не прикормлюючи цього. Маєте гарно, так само на ляща. Ви маєте на точку закормити, пішла менша риба. Що ви робите далі? Додаєте пробками крупну фракцію, щоб зупинити там ляща. Задавайте свої питання в наших коментарях, а ми будемо мішатися і хочу половити з родиною трошки рибки. Я думаю, пару кадрів в кінці цього відео ми вставимо. Впіймали ми в цю погоду щось, не впіймали. Але я думаю, ми все піймаємо. Оператор пильно дивиться в екран і каже, о, таку рибу. А коли б зв'язали рибаку руки і спитали, яку ти найбільшу рибу піймав, він би сказав би з такими очима.
Перша рибка. Надгера. Так же, отак треба робити прикормку. Коса. А? Косунь.
Хорош. Тяжка прикормка, крупна фракція горох.
Давай, дай ему.
Водички дати йому воздуху.
Дай.
Для нього, правда?
Да. А давай нальем воды ему.
Ні, він дуже здоровий.
А потом
Виключили камеру, зловили ляща.
Ничего.
Лящара.
Кирбой.
Feeder fishing Rybolov CZ UA.